Добрий день. Сьогодні я хочу започаткувати <clears throat> декілька відео, заснованих на притчах. Притчах — це невелике оповідання, в яких сконцентрована народна мудрість. І почну я з притчі про розумних жінок. Чоловік і жінка їхали в машині, і вона зненацька зламалася. Щоб відремонтувати цю машину, йому було потрібно виштовхати на гору, де була майстерня. Ну, що робити? Чоловік виліз і почав штовхати, а жінка залишилась в машині, щоб її керувати. Коли нарешті чоловік з великими труднощами виштовхав її нагору, він сів у машину і сказав жінці: "Дорога, поки я штовхав машину, я весь час переживав, що вона покотиться назад і мене задавить". Жінка йому відповіла: "Ти даремно переживав, дорогий, я весь час тиснула на гальма". Ось такі в нас мудрі жінки.